У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі. Вітаю вас! Це програма «Час відповідей». І сьогодні ми спробуємо знайти духовні відповіді на найболючіше запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Давайте ми сьогодні продовжимо спілкування на тему, яку ми розпочали минулого разу, а саме тему про шосту заповідь. Заповідь «Не вбий». Тема цікава і багатостороння. Звичайно, вбивати когось – це злочин, це однозначно. А от вбити себе, самогубці. Кожного дня, напевно, в світі тисячі людей закінчують життя самогубством з різних причин. Хтось втратив сенс життя, комусь чогось не вистачає в житті, і вони просто вирішують, жити далі не потрібно. Самогубство – це також гріх вбити себе.
Звичайно, нічим не відрізняється. Вбивство – це є вбивство. І нема різниці, до кого воно призначено. До себе, до дитини, яка всередині в тебе, до сусіда, до брата, до якогось чужоземця, коли нападають на когось. Да яка різниця? Питання, Біблія ж не каже, не вбий і такий список. Значить, оцих вбивай, цих не вбивай, цих... Це те саме, себе в тому всім включаючи. Тому самогубство – це є гріх. І ви знаєте, що більшість церков, вони навіть не відправляють похоронних обрядів, коли є самогубство.
Але ж людина не зашкодила нікому, тільки самому собі.
Давайте скажемо так, якщо є маленькі діти, і ось на їхніх очах я знаю прикладів таких десятки. І вибачте мене, діти після цього травмовані до смерті. Коли їхня мама повісилася в ванні на їхніх очах, вибачте мене, діти це вже психічно зламані. Їх реабілітувати роки треба, щоб їх реабілітувати. Фактично, після цього ці діти у своєму житті знов схильні до самогубства. І потім внуки їхні знов схильні до самогубства. Тому це дуже небезпечна річ. Як так нікому не зашкодити? А що ми живемо? Не на острові, де нікого немає. Як ми так живемо? Є сусіди, є мама. Наприклад, син закінчив життя самогубством. Як мамі пережити ці речі? Як дитині пережити ці речі? Чоловіку, дружині? Як це пережити ці речі? Сусідам. Тому і що значить нікому не зашкодив? Зашкодив тільки не фізично, а зашкодив емоційно і душевно, і духовно.
Чи не є тим самим самогубством, коли людина, вона вбиває себе повільно? Це ж також самогубство, наприклад, там, алкоголь, наркотики, якісь речі, які вбивають людину в принципі, і вона помирає, але помирає повільно. Це можна вважатися вбивством самого себе?
Звичайно. Ну, скажімо, як, по-моєму, що пелікан, якщо він голодний, то він відкушує від себе кусок стегна. Тому це те саме. Тому Біблія називає гріхом наркотики, алкоголь, цигарки, будь-які інші речі, які шкодять здоров'ю. Тому що наше тіло, воно названо храмом. Це є храм Божий.
І, скажімо, чисто, скажімо так, от ви можете прийти до сусідську машину і, скажімо, молоточком тюкнути по лобовому склі. Правда, ні? А тіло, воно ж не наше. Це ж Бог його нам дав. Тому нас не має права шкодити власному тілу. У нас немає такого права. Якби ми це тіло зробили своїми руками, наприклад, от ми побудували дім, у нас є право його зруйнувати. Ми побудували, скажімо, будку для собаки. От у нас є право її зруйнувати. Але тіло ми не будували. Ми не приклали ні одного, не знаю, міліметра, сантиметра, кілограма, грама чи там копійки, щоб на палець наростити, чи ще що-небудь. Це Бог нам дав. Тому у нас нема права користуватися чужою власністю і її знищувати, чи їй шкодити.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Ви можете зателефонувати і залишити свої запитання або свої молитовні потреби.
Я поддерживаю эвтаназию, но только, конечно же, если это уже случай безнадежный.
Бывают действительно такие сложные случаи, может быть, оно и оправдано, не знаю.
Ну, мое мнение, что в некоторых таких уже безысходных случаях это даже, наверное, нужно.
Только исключительно, если это не по собственной воле, это убийство. А если это человек решил сам, то, наверное, так ему будет лучше, он сам распоряжается своей жизнью.
Если это делается по его согласию, то нет, я считаю, что это не убийство.
Є таке поняття сьогодні, як евтаназія або допомога іншій людині закінчити своє життя. Людина не може закінчити своє життя самогубством сама, в тих чи інших причин, але їй треба допомогти, щоб не мучилася.
То їй треба допомогти.
Нібито милосердя, нібито співчуття. Це вбивство чи ні?
За роки Великої Вітчизняної війни, коли були поранені солдати, то з цієї так званої в лапках гуманної ідеї було простіше їх розстріляти. І дуже часто німці розстрілювали полонених ранених солдат. А навіщо їм допомагати? Вони ж все рівно, треба їм допомогти легко вмерти. Навіщо їм мучитися? Замість того, щоб завести їх в госпіталь, замість того, щоб лікувати їх, як мінімум попробувати це зробити, поборотися за їхнє життя, то дуже просто їх розстрілювали. І ці ідеї, вони ж ось звідси, коріння їх, звідти, з фашизму. Тобто, якщо людина хвора, її треба добити. Замість того, щоб допомогти хворій. І я питання на зустрічне дам. Чому у нашому житті і взагалі у світі є хворі люди?
Чому, по-другому, чому Бог допускає це? Христос на це питання дуже чітко відповів. Тому, щоб ми ніколи не забували, щоб ми були милосердними, щоб ми, я вважаю, якщо ти очерствів душею, і якщо в тебе життя погане, і якщо в тебе вже все не так, якщо все валиться, влада погана, всі погані, зайди в лікарню, де ракові хворі, і вийдеш звідти, як на світ народжений, стане так все добре, зарплата зразу буде нормальна, все в тебе стане зразу нормальним. Ці хворі люди, вони роблять нас милосердними, вони нас штовхають, щоб ми розуміли, що життя складніше, нам треба піклуватися. Весь світ, скажу, весь світ піклується про інвалідів. Зроблені бордюри, спеціальні автобуси. От я б хотів би запитати сьогодні когось, як заїхати інваліду з коляскою в маршрутку? От ви можете собі уявити чи ні? Чи ви бачили, як заїжджає інвалід в поїзд? Чи як він заїжджає в автобус рейсовий? Як йому заїхати? В літак? Як йому туди заїхати? Що з ними робити? Евтаназію їм робити? Це той самий фашизм. Тому будь-яке вбивство, включаючи евтаназію, це фашизм.
Але коли людина сама просить, допоможи мені, щоб я не страждав.
Тоді наступне питання задаю. А скільки раз чоловік, жінка, які сваряться, вони говорять, я тебе вб'ю, я піду сама, кинусь кудись. І якщо на все це слухати, що тоді було б з нашими сім'ями, скажіть? Давайте ми скажемо таке питання. Якби ракових хворих 50 років назад, так як тоді не знали ніяких ліків, просто робили їм евтаназію, їх вбивали, скажіть, знайшли б ліки, як боротися з цим злом? Ні. Но стражданнями багатьох хворих можна боротися з раком в ранніх стадіях. І знаєте, завдяки чому? Завдяки тому, що ці хворі люди наштовхнули розумних людей на пошуки виходу. Питання СНІДу. А що питання? Якщо людина захворіла на СНІД, їй що треба? Евтаназію робити? Але, ну скажімо так, дякуючи тим людям, які не згоджуються з цим, а борються за життя, все-таки знаходять способи, ліки, знаходять підтримку і якимсь способом вдається, ну, як мінімум, продовжити життя. Або знеболити, або зробити його кращим. Тому честь і шана тим лікарям, тим людям, батькам, хто бореться за життя. Тому за життя треба боротися.
Словом можно убить больше, чем физически. Это ужасно. И за это должно наказание быть равноценным, как и за физическое убийство.
Ну, по-перше, я не думаю, що насправді можна вбити, можна глибоко ранити, але словом, я думаю, не вбивають.
Это не смертельно, это очень обидно, это неправильно, но это не смертельно.
Я не думаю, это убийство, это, не знаю, да, мы больше раним человека.
Ні, це не вбивство, це, можна сказати, погроза.
на життя, ну не вбивство ні в якому випадку.
Наскільки я розумію, то вбивство – це не тільки фізична дія. Вбивство фізичне тут більш-менш просто, але вбити можна людину не тільки ударом, не тільки кулею. Вбити людину можна морально, емоційно.
В десятислів'ї, 10 заповідей, фактично ця заповідь стосувалася тільки вбивства фізичного. Но Христос у новому заповіті ввів ще два поняття, два розуміння цієї заповіді. Тому на сьогоднішній день ця заповідь, вона має три значення. Це фізичне вбивство, яке включає в собі аборти, самогубство, евтаназію і багато інших речей. Друге – це вбивство словами. І третє – це безслівна ненависть до брата свого, до ближнього свого. І все це прирівнюється до вбивства. Я думаю, що це зараз шок для телеглядачів.
Ну, що за слова можна було здогадатися, що слово можна вбити, а от за без слів,
Так, ненависть до рідної людини являється вбивством в новому заповіті. Христос сказав, кожен, хто ненавидить свого брата, є людиновбивця.
ну, якщо логічно розмірковувати, то вбивство воно і починається, напевно, з ненависті, або дуже часто.
Так. Тобто це корінь. Давайте скажемо, звідки корінь Каїн убив Авеля. І так, перше, це зародження ненависті. Тобто ненависть – це, скажімо так, скрите вбивство всередині. Потім воно йде словами. Скажімо так, це зневага. Слово може бути гостріше меча. Так і в Біблії написано. Ну і третє – фізичне вбивство. Тому починається все з ненависті. Я ж казав, йде, співає пісні. От іде людина, співає пісні, щаслива, радісна, сокирку виконала, витягла, тук по голові і все. Так не буває. Тому воно зароджується всередині, потім переходить на слова, а потім слова переходять у фізичну розправу.
Як з цим боротися?
Боротися дуже просто. Перш за все, якщо людина ненавидить, вона повинна розуміти, що це гріх. Що це гріх. І в гріху треба покаятися. І попросити Бога, так і написано, що Бог дав любов, яка зійде на нас Духом Святим. Любов – це дар Божий. Любов, знаєте, вона сама по собі не приходить. За любов треба боротися. А ненависть приходить сама по собі. Тому за любов треба боротися. Я скажу, треба боротися за любов до дружини, до чоловіка, до дітей треба боротися. Бо не завжди нам хочеться любити такими, як вони є. Треба боротися. А що таке боротьба? Це рішення. Я буду любити цю людину, не дивлячись ні на що. Я буду старатися шанувати. Я буду старатися робити все, щоб мені боротися за цю людину. Ось чому Христос питання вбивства копає глибоко, дуже глибоко, починаючи з душі, слів і аж до дій. Ось що таке ця шоста заповідь.
Я хотів би звернутися до всіх, хто мають ненависть до ближнього свого. Я хотів би звернутися до тих, можливо, хто планує самогубство. Я хотів би звернутися до тих, хто робить аборти, або хто страждає якимись іншими проблемами ненависті. Бог називає це вбивством. Тому я пропоную сьогодні покаятися. Можливо, ти стоїш на грані. Можливо, ти хочеш прийняти якесь рішення, яке зробить зло для ближнього, чи для самого себе, чи для твоєї дитини. Знай, Бог подарував нам більше дар життя. Бережи його. І я пропоную покаятися і прийняти рішення жити, жити, жити. Давайте ми схилимося і помолимося. Небесний Отець, я молюся за всіх, хто сьогодні страждає величезними проблемами, у кого сьогодні життя знецінене, хто сьогодні вже не має ціни за життя. Господі, влий цей дар життя, дай сили прийняти правильне рішення, щоби захистити життя, щоб жити. Я благословляю зараз всіх, хто мене слухає, величезним бажанням во ім'я Господа Ісуса Христа жити. Бо Ти сказав, Ти живеш і Ти даси нам право жити. І хай це життя влється в нас, у наше рішення, щоб ми завжди приймали рішення і боролися за життя. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Христос подарував нам життя. Живіть, оберігайте життя і захищайте життя. Будьте благословені.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, до нових зустрічей!